На, малий, на, на сюди.
Всім слава Ісусу Христу, слава Україні!
Нахуй.
Приїхав мої, при, приїхав мої жінки братій, має таку пару коней.
Блядь, опять до мене якусь хуйню дзвонили, нахуй.
Коні вже є в мене на каналі, вже лошичку обкатав, лошичка ходить, працює, коротше, вже все-все. І є такий от жеребчик, жеребчик кутий наперед. Називається.
Вже треба перековувати, вже нема.
Я забув, як він се називає.
Султан, блядь.
Ага, жеребчик називається Султан. Кінь походить. Кінь, кінь походить від того, від Васі Коханця, сімейної фазенди. І от жеребчик. Кінь працює на поєдинку. Ти її запрягав вже на поєдинку? Ні. Зараз трошки проїдемо з вітірком. Я собі стану. А ну, малий, давай газ.
Є.
Покажемо, як вони йдуть. Йо!
Зі султан. Вішта.
Вже так, як старі коні. Тут рік і сім місяців, султану десь два і сім місяців. Точно не знаю, не буду брехати там точні місяці, але... Але коники обкатані, гарно обкатані, коники працюють. Як в лісі, там ці дрова. А от пара коней собі підпарував лошичку під жеребця.
Вішта.
Ішта.
Є султан. Вішта.
Видиш, знаю, знають дорогу. Дорога йде, йде туди.
Вішта.
Така от пара коней. Така от, така от пара коней.
Йо.
Вже злапали крок, йдуть нога в ногу.
Вішта.
Добре, то Владик кудись розвертайся, полег.
Оу. Вішта. Вішта. О, вішта. Вішта.
Коні молоді, коні молоді.
О, вішта. Вішта, кажу.
Коротше, така робоча гарна пара коней. Невеликі коні. Невеликі, але коні працюють.
Айта султан.
Коні працюють. Роботу. Така файна грива в того, навіть не бачив султана, відпустив таку гриву. Довгу має.
Віста.
І таке собі придбав коненя. То кобилка. Дасть Бог весною покриє, буде лошадко. Та виїжджай на дорогу, чого ти їдеш по тому?
Є.
Йо!
І Султан. Віста. Юкор.
Красавчики! На посторонках все натягнуто разе, разом. Вже злапали крок, вони вже трошки ходять.
Віста.
Півтора чи два місяці, точно не знаю. Але злапали вже крок один другого, йдуть. Не шарпають нічого, нога в ногу. Мало ла.
Оу.
Коні вже, коні вже спаровані. Скажем, коні вже спаровані, скажем так. Як лошечка натягує, все натягує, тягне нога в ногу, нема такого. Ну, нема такого, би, би, би вона шашкувала, а він той. Йдуть разом, бо я кажу, от якраз беруть під горбок чи що. Не знаю, колись, може, при нагоді покажемо їх в грузі. Але що, кажу, вже крок злапали одне другого, йдуть разень.
Оу.
А йди розвернися зразу.
Де?
Та де не був?
Де не хочеш? О, сюди, через посуд.
Монстр.
Монстр.
Пасе. Мілан припнутий, трохи покачатися вивів. Така от пара коней, таку має от фіру. Які то ступиці? Жигульовські.
Жигулю.
На жигульовських ступицях.
Стати москвичов.
Скати москвичовські, така от фіра. Така от фіра. Така от пара.
Е.
Не б'єся?
Мамуню, блядь.
Вона спокійна, правда?
Та що?
Коні спокійні,
А йому вообще пізно.
коні спокійні. А от яку гриву вже має довжезну відпустив. Султан.
То теж має дві подову.
Вона має довго? Ну, та теж. Така от пара. А як вона називається, правда?
Джавеліна.
А, Султан і Джавеліна. Така от пара красивих коней. Коні невеликі, але коні працюють. То ще молоде, що то, то, то мови нема, то ще молоденьке. Але най Бог помагає. Без здоров'я, а то все решта. Набута річ. Би було здоров'я і саме головне мир в Україні.
Така при... Зробили, таку зробили прогулянку з вітірком.
Джавеліна, іди сюди.
Гарну мазь має. Таке то. То наш господар, то його така пара гарних коней. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові, слава Україні!